Three, two, one.
Всім доброго раночку. Я йду в ліс по гриби. Я не знаю, чи щось знайду чи ні, але спробую. У нас прохолодна погода. Захмарилося, хоча виглядало сонечко. Так що зустрінемось вже трошки пізніше. Дівчатка, я вже майже заходжу в ліс. Ось такі листочки вже опавші. Я вам кажу, що я не змогла малих брати, тому що, по-перше, Мар'ян, він важкий. Ну, Хадіжа таке більш-менш, але все одно. А в разі піде дощ, що я буду робити? Ну, це теж ж треба враховувати. Плюс все одно з часом е, воно буде давити, коротше, на перен-, ну, переноска буде на плече давити, і це мені приносить великий дискомфорт. Ну, це у нас колись Гранекс. Ну, фірма така була, вона там і зерно було, і що тільки не було. Тепер е, склопакети виготовляють. Ну, не знаю, зараз не дуже. Так що якось так, ось така в мене природа. Так, дівчатка, я вже в лісі. Не знаю, буду шукати. Там вже грибники є. О, і я побалакала, вони теж тільки приїхали. Одного знайшли, якогось грибочка та й таке. А я зараз в молодий ліс піду, може там що знайду. То теж псюрки є. Ну, ці такі примітивні гриби. Так що якось так. Ох, це в нас називається молодий ліс. Я так знімаю, щоб і вам же ж видно було, і мені зручно було тримати камеру. Так що якось, якось, якось так. Давно я в цьому лісі не була. Треба буде дивитися. Хоча з мене такий, я вам скажу, грибник, що навіть вам і стидно сказати. Так що ото таке. Будемо шукати, дивитися, можливо, на якийсь грибочок та й натраплю. Я сьогодні вирішила такий влог зняти, щоб був е, трошки з передишкою. Ось якийсь гриб є. Ось дивіться, ось. Але він не їстівний. І йому вже хана.
Так що ото таке. І хочеться ж відпочити від реборнят, вам такий релакс влог зніму, прогуляночку таку. Що можливо, можливо. Тут, бачите, чи кабани рилися ось. Чи що, я не пойму ніяк. Ну, казала людина, я ось грибника знайшла, зустріла, вірніше, не знайшла. То вона казала, грибів дуже мало. Ми тільки, каже, приїхали, то грибів маловато дуже. Так що якось так. Ну, будемо ще тут шукати, можливо, я щось і знайду. Але ліс у нас, подивіться, який красивий. Любу пору року красивий, я вам скажу. Ну, якщо не, не знайду грибів, то хоч пройдемося, прогуляємося. Так що ото таке. Нехай мої хейтери трошки відпочинуть, а то у них уже язики болять. Ще один грибочок такий примітивний, ось як бачите. Але таких грибів ще я не бачу, не знаю. Ото таке. Ну, якщо такі гриби є, то і повинні їстівні бути. Не знаю, буду дивитися. Можливо, познімаю фотки грибочків, які знайду. І потім, можливо, в кінці скину вам, так би мовити, бачите, який релакс. Тут була колись ем, для лісників, коротше, ну, типу, від жари, щоб вони як е, мали роботи в лісі, то вони тут відпочивали. Ну, воно вже занепало, звісно ж. Так що ото таке. Ось така в мене природа і така погода. Ну, ось таких грибів, я вам скажу, доволі багато. Так що, якщо знайду гриба, з вами зустріну. Спочатку ось попався мені такий гриб, але я не знаю, він не їстівний. Це, напевно, свинушка. Ну, ще на них кажуть грузді. Ось бачите. Да, це грузді. Бачите? Так що, може, знайду і ті. Воно вже переросші є, зараз вам покажу. Повалене дерево. Ну, вже їм хана. Коротше, ось є гриби. А, це оці рижики вже з'явилися, бачите? Це вже тут рижики є. Ну і свинушки, звісно, ось вже переросші. Так що якось так. Вже можна збирати і ці гриби. А я не знала, що вони тут є. Оті рижики. Так що якось так. Так, дівчатка, ось опеньки якісь знайшла. Але я їх брати не буду, тому що я їх не знаю.
Ось така у нас погодонька. Захмарилася, звісно. Дуже захмарилася. Ну, нічого. Так, зараз мені треба, напевно, я піду ось туди. Ще раз перегляну, але ж треба оцю дровиняку якось перескочити. А я ж мале. Ой. Мале, недолуге. Бог зросту не дав, так я оце хожу пупсиком. Так, уже з'явилися м, порядовки, на них кажуть, чи як. Ну, вид, так кажуть по-народному рижики. Але ось о, ще є гриби, але це не рижики і не порядовки. Так що ось така у нас погодонька. І природа доволі гарна. Так, дівчатка, знайшла я порядовку, ну це підвид їхній. На них ще кажуть рижики. Бачите, вони їстівні, але їх краще е, збирати молоденькими, тому що ну, старих теж можна збирати, але вони вже не такі смачні, якось такі малесенькі. Подивіться, яка краса. Ще сонечко ось блимає, проблискує. Ой. Так, грибів я не знайшла. По крайній мірі, я їх не бачу. Але хоч прогуляємося трошки. Подихаємо свіжим повітрям. Ви вже вибачте, що такий влог у мене без реборнят. О, ну, я хотіла відпочити трішки від тих пар, від тих конспектів, бо я вам кажу, я днів три, ні, два, два дні писала. Я, в мене вже аж мізинець заболів, ну, мозоль вискочив на мізинці, так я усердно писала. Ще мені лишилося півтора теми, але ж вони такі гад довгі, що це, ну, я вам передати не можу. Так що якось так. Ну, немає тут. Я оце скільки хожу, грибів немає. Ну, зато хоч прогуляємося. Я вам показую свої найзаповітніші місця, де можуть бути гриби. Так що ось такого якось. Ось така у нас природа доволі гарна. О, Я би не знаю, я і так ось заморилася. Ну, це я тільки пройшлася у молодий ліс. Я вже заморилася. А прикиньте, якби були зо мною реборнятка, що, що, що б зо мною було, я б вже б шукала б де пеньок якийсь, щоб десь сісти. Сісти просто отхекатися. Ну, це трошки пройдуся, все, я вже за- захекаюся, вже в мене задишка страшна. Так що, але хочеться, розумієте, ось дивіться, які грибочки. Ну, це я на них кажу псюрки. Так що то таке. Ну, а таких я не бачу. І локації заодно шукаю, де б його це локації знайти, щоб пофотографувати малих в осінньому листі, але справа в тому, що листя поруділо. Воно стало не жовтим, не красивим. Ну, ось таке воно, ось бачите. Ну, як на ньому знімати? Якщо воно вже потемніло, воно вже почало гнити і ну, це дуже некрасиво. Мені хочеться, щоб жовте листя було красиве, щоб отак покласти його тереборнятко і, і з ним і так і пофотографувати доволі гарно. Так що ото таке. Ото такі справи в нас з вами. Ну, я радію тому, е, що якщо навіть я і не знайшла ніяких грибів, ось бачите, ще один. Але я їх не беру, тому що я їх не знаю. Я не знаю, що це за гриби і ну, як, як організм на них відреагує. Так що одне правило запам'ятала, ще мені батько казав, каже, не знаєш гриба, не бери. Тому що може, можеш ти його раз поїсти і все, більш ти взагалі ніяких грибів не їстимеш і тебе не буде. Так що якось так. Подивіться, дівчатка, проблиснуло сонечко. Ну, воно вже трохи ховатися почало. Я не знаю, чи ще покаже воно чи ні. Але я вам передати не можу, така краса. Воно прямо аж осяяло ліс. Воно трошки, бачите, тьмяне, воно за хмарку ховається. І немає отого, тої краси, яка була. Я синочкові оцю красу знімала. Ось дивіться, проблискує трошки, подивіться ось. Ось дивіться, яка краса.
І хотіла, тільки хотіла вам відзняти, ось дивіться, яка кла- кадри, які класні. І сонечко сховалося. О, оце воно, оце я вам хочу оцей момент і показати. Подивіться, яка краса. Ну це просто неймовірні кадри. Я трохи пофоткала, ось дивіться, яка краса. Гляньте, який ранішній ліс красивий, бачите? Ну, я вам скажу, відео вийде шикарне і довге. Так що запасайтеся печенюшками, цукерочками. Ось дивіться, як класно. Ну, це просто шедевр. І сідайте і переглядайте, тому що довге відео, я так думаю, що буде довге. Ну, дуже класно. Я не жалію, що я пішла в ліс. Я зато такі кадри ось відзнімаю, що це просто шикардос. Як молодь зараз любить казати. Ну, подивіться, яка краса, як тіні по лісі відбиває сонечко, подивіться. Ну, це ну просто, просто, просто шедевр. Оце такий ліс мені подобається, дуже класно, коли сонечко проглядає. Тут стільки можна класних фоток поробити, що я вам навіть передати не можу. Та на що мені ті гриби, якщо в мене ось, подивіться, яке доволі класне. <laughs> Я на фотополювання вийшла, не, не на грибополювання. Так що ось такий чудовий у мене ліс. Пороблю дуже багато класних кадрів, пофотографую дуже гарно і буду йти, напевно, додому. Так що ось такі справи. Можливо, е, дивіться, ще ось о гриби, але я їх не знаю, я їх брати не буду. Так що я знаю білі, польські, отакі я знаю. А решту я не беру, бо я не знаю. Мене батько так казав: не знаєш гриба, не бери. Так я оце так і роблю. Так, ось ще кадри доволі гарні. Я переходжу вже на іншу сторону, можливо, там щось знайду. О, ну не знаю, я не впевнена, що я щось знайду. Так що ось таке покрутилась, покрутилась, та й, напевно, піду додому. Бо не бачу я грибів. Якби е, були гриби, то я би м, знайшла. А так, ну, можливо, вони є, але ж З мене такий знаток, де вони ростуть, це просто треш. Але зато я вам знімаю ось таку красу, доволі гарну, як бачите. Ось ще якісь гриби, але їм точно хана. Це, напевно, навіть і не знаю, що це за гриби. Бачите, вони на пеньку ростуть. Ну, це тільки знавці знають про ці гриби, а не я. Так що якось так. Будемо дивитися, будемо шукати, але не знаю. Якщо знайду, добре, не знайду, теж добре, тому що я вам відзняла ось таку доволі шикарну красу. Так що заради таких моментів варто і піти в ліс. От що я вам хочу сказати. Тому що я дуже люблю ліс, дуже люблю по ньому ходити, гуляти, але не часто мені випадає така нагода. А якщо випадає, то ось, як бачите, хожу, насолоджуюся о, природою, лісом. Так що ось такі справи, як бачите. Я не знаю, можливо, хтось і не любить такі відео, але я знімаю, щоб канал трішки відпочив. О, і м, хочеться показати вам доволі гарну природу свого, о, свого району, там, де я живу. По-моєму, я якийсь гриб ось знайшла, але я не знаю, що це за гриб. Ось бачите, це порядовка, по-моєму. Не знаю, я його і брати не буду, тому що я боюся. Хоча, мені здається, це їстівний гриб. Але, не знаєш, як то кажуть, не, не бери. Хоча гарненький, прикольний такий. Так що якось так. Трішки походимо, помандруємо і буду, напевно, йти додому. Так що якось так. А там дуже красиво.
Ось, о, бачите, сонечко осяює жовте листя. І це просто такі кадри шикарні, що я вам навіть передати не можу, які кадри шикарні. Так що якось так. На шийного тримача в мене немає. Так що вже вибачайте, як можу, так і знімаю вам. Ось ось ще один грибочок, але я його теж не знаю. Бачите, ось таких е, сумнівних то доволі таки багато. А от щоб були такі нормальні їстівні гриби, то я їх навіть і не бачу. Так що якось так. Ось подивіться, дівчатка, як мох росте шикарно. Тут ось іще є, ось дивіться, які класні. Я їх часто зимою фотографую. Це дуже класно, вони дуже манюні і дуже красиво виглядають. Так, дівчатка. Ем, зайшла в ще один молоденький лісочок. Ну, не знаю, чи я щось тут знайду. Там за лісом ще є ліс, за лісочком. Але я туди боюся йти, тому що я можу заблукати. Я тої дороги не знаю, того лісу не знаю, то я туди не йду. Так що якось так. О. Ну, походила, погуляла, і то добре. Не хочу я забивати відео, не знаю, може, комусь не подобається такі відео, то ви хоч пишіть, що більше не знімай, турку небесний, бо нам не нравиться. То я і не зніматиму. Хоча можу знімати, але дуже-дуже рідко. Ось ще такі гриби є, бачите. Але я їх не беру, я не знаю їх. Вон машина стоїть ще ось. Грибники приїхали по гриби, ну я їх взагалі не бачу, тих грибів. Можливо, з мене такий грибник, як з когось космонавт. Так що якось так все. Буду, напевно, закруглятися і буду йти додому. Отак, дівчатка, помаленьку, помаленьку. Я вже повертаюся додому. Ще трошки вам поснімаю осінній ліс, щоб ви потішилися зі мною. Так що якось так. Ноги всі мокрі. <laughs> Ну, тому що роса.
Ось бачите, ще один гриб росте, але він не їстівний. Це зразу по ньому видно. А таких грибів немає взагалі. Я не знаю, чи то я так шукаю, чи їх реально немає. Ось ще один грибочок. Доволі яскравий такий. Мені оце такі подобаються кольори яскраві. Подивіться, аж око вириває. Так що, оце так помаленьку, помаленьку навпрошки йду додому. Може, по дорозі реально щось знайду, а може, вже і ні. Вже скоро буде дорога лісова моя і буду йти додому. Так, дівчатка, йдучи додому, знайшла, по-моєму, польський гриб. Але я не впевнена, він червивий, до речі. І це, скоріш всього, напевно, так, бачите, червивий. Везе мені, як собаці на Андрея. Хоча я так зраділа, думаю, та, ось я знайшла гриба. Та де там, яке там. Так що вже застарий. Ну, а таких більше грибів немає. Буду помаленьку вже продвигаюся в сторону дороги і буду вирушати вже додому, тому що реально грибів немає. Ну, сенс ходити просто так немає сенсу. Так що якось так. Ось іще гриб. Ну, з цими грибами, я вам кажу, багато мороки. Вони хоч і, як би так сказати, умовно їстівні, але ну, я їх не беру, тому що ну, е- їх можна їсти, але дуже-дуже рідко, тому що оці токсини, які в них є, вони відкладаються у тканинах і потім краще їх не брати. Я була один раз е, їх не збирала, тому що там одна людина збирала, сказала, вони їстівні. О, а коли я вже, ну, як би так сказати, промила їх так, як оця людина казала, все зробила, поморочилась доволі таки гарно. О, і приготовила, поїли ми. Ну, діти не їли, ну, ми дорослі їли. І той. А потім вже я прочитала, що реально вони, ну, якщо їх часто їсти, ну, як би так сказати, сезонно по-любому відкладається оцей, оці штуки, що вони шкодять здоров'ю. Вон, бачите, Оце підвид порядовок. Це їстівні гриби, але я їх поки не беру. Не хочу я з ними заморочуватися. Ну, вони в приготуванні легкі, його двічі відварити і на третій раз можна вже смажити. Але я не хочу. Я краще ось, ось такою красою потішуся. Оце у мене, знаєте, як називається це? Ще мій синочок назвав Маслюкова дорога. Як бачите. І зараз я по ній пройдуся, подивлюся, можливо, щось і знайду. Так що ось такі справи. Хоча навряд. Я одного знайшла і то червивий. Так що якось так. Все, помаленьку продвигаюся додому. Ось там. Може, я буду виходити і потім отак пройду, і вже там буде дорога. Буду виходити на дорогу, буду йти додому, тому що ноги мокрі. Промокли, я заморилася і якось так. Тож, вже зустрінемося на дорозі. О, не пощастило мені сьогодні з грибами, ну, але я не розстроєна, не засмучена, тому що я вам відзняла ось таке прекрасне відео, дуже класне, і я думаю, що ви душею відпочинете. Хто в місті, той буде дивитися з великим задоволенням, я так думаю. Бачите, вже і кавкає телефон, що розряджений. Так що <laughs> навіть телефон каже, що хазяйко, вже закругляйся, бо я вже заморився. Так що якось так. Все, буду закруглятися і вирушати додому. Так що якось так, ось такий у нас ліс шикарнющий. Так, дівчатка, я вже вийшла на ту дорогу, яка веде з лісу. Йду додому, тому що заморилася, і ви заморилися разом зі мною йдучи. Відзняла доволі гарні кадри. Ось як бачите, дивіться. Тож на сьогодні це все. Ой, я рада, що я прогулялася, що я пройшлася лісом доволі так гарненько. О, ви побачили мою природу, природу мого краю. І я дуже щаслива. Тож, Закінчую свій влог. Дякую вам за те, що ви зі мною. Кому сподобалося, ставте лайки і до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю. А тепер, як і обіцяла, скидаю вам фото, які я зробила в лісі. Так що насолоджуйтесь переглядом. Всіх люблю і міцно обіймаю.